Позитивна роль Трампа, що це людина, яка розбудила Європу, вказала вже, не що вказала, вже отак от носом ткнула в проблеми, які їх очікують у найближчому майбутньому, всі ці загрози, і примусила рухатись, примусила опікуватись проблемами безпеки, які зараз нагальні. Дуже. Тому питання, скажімо, сучасної політики американської адміністрації, так, вона досить така суперечлива, вона взбалмошна, але вона показує проблеми, які необхідно вирішувати. І я вважаю, що при демократах би, якщо б, наприклад, переміг демократичний кандидат від демократів, цього б не було. Ми продовжували б смажитися на такому повільному вогні у власному соку, коли нам теж не потрібно перебільшувати, знову ж таки, допомогу Сполучених Штатів, коли нам давали потрішечки, або що давали, то наші хлопці ще ремонтні роти сиділи, отримували ці техніку, ці Бредлі, і отаке у них голова пухла, бо це ще років там В'єтнаму, і потрібно кучу замін робити, і всього, і збирали гроші, і купляли.
Давали дозовано.